У Сумах відбувся турнір з хокею п'ять С. Тривав він від п'ятниці дев'ятого травня і завершився одинадцятого у неділю. Вихованки сумських спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Динамо» та обласної дитячо-юнацької спортивної школи «Сумчаночка» та «Вишиваночка», «Байрактарочки» та «Україночка», а також дві команди М С К «Сумчанка», «Незламні» та Ф шістнадцять вели боротьбу на турнірі, який присвятили Дню вишиванки, який відзначають п'ятнадцятого травня, говорить тренерка муніципального спортивного клубу «Сумчанка» Світлана Макаєва.
Це код нашої пам'яті, щоб нагадати всім, що ми українці справжні. Тому ми вирішили назвати наш турнір саме в честь вишиванок. Три команди, які тут приймають участь, дівчат до шістнадцяти, вони на наступному тижні приймають участь вже в всеукраїнських змаганнях в Вінниці до шістнадцяти років. І думаю, що саме цей турнір допоможе їм всім стати чемпіонами.
У неділю команди зіграли заключні матчі турніру. Перший поєдинок ігрового дня «Сумчаночка» проти «Вишиваночки» завершився з рахунком одинадцять десять. Перемогу у цьому матчі святкували підопічні Олени Свістюр та Євгенії Мороз. У другому матчі дня зустрілись «Байрактарочки» та «Україночка». І у цьому поєдинку перемогли дівчата, яких тренують Олена та Євгенія, команда «Україночка». І знов рахунок у грі був десять один на їхню користь. В останньому поєдинку турніру на поле вийшли дівчата муніципального хокейного клубу «Сумчанка», команди «Незламні» та Еф шістнадцять. Вони разом тренуються та грають, але цього разу вони у складі двох різних команд та на полі вирішували, хто завершить турнір першими, а хто другими.
Це буде гарний фінал і сподіваємося, що кожен отримає задоволення від цієї гри, бо це найголовніше. А там вже хто переможе, то побачимо. Цікавий вид спорту п'ять С у нас, ось, тому гра покаже, як воно буде, бо буде боротьба, це сто відсотків.
Це буде дуже класна гра. Це буде дуже захоплююча, дуже е, зрелищна гра. Я думаю, і це для нас дуже корисно пограти друг проти друга.
У підсумку у фінальному матчі турніру рахунок відкрили хокеїстки Еф шістнадцять, хокеїстки у синіх футболках, але перший гол для них виявився і останнім. Натомість хокеїстки незламних, вони гру грали у жовтій формі, забили у ворота суперниць подруг вісім голів. Половини з них, чотири м'ячі у ворота Еф шістнадцять, у цьому поєдинку на свій рахунок записала Анастасія Шишина.
шістдесят відсотків це грає команда і сорок відсотків це грає гравець. Бо дуже багато всього залежить від команди, бо ну, я ж одна не зіграю. Коли ти виходиш на поле, в тебе нема відчуття, що з тими людьми ти повинен грати якось інакше. Якщо ти гравець е, високого рівня, ти виходиш грати і показувати гарну гру, а не дружити на полі. Дружити можна за полем. На поле ти виходиш і показуєш гру і забиваєш голи.
Перше місце у підсумку посіла команда «Незламні», друге – Еф шістнадцять, третє – «Україночки». Всі учасники турніру від першого місця і до шостого отримали пам'ятні медалі. Олександр Качанов, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.